Треба пам'ятати, що окрім того, що ми можемо розміркувати, що ми могли б зробити, да, або що уряд має зробити, в цьому випадку ми ще можемо а, поговорити про те, що вже зроблено приватними українськими компаніями в галузі не авіації, але малої авіації, да, малої та середньої авіації. Більш відомі там Б П Л А, да, у нас є різні е, безпілотні літальні апарати літакового типу, коптерного типу. В Україні існує більше п'ятисот зразків, які вже закодифіковані, тобто пройшли сертифікацію та випробування відповідним органом Міністерства оборони України та мають N C N – National Stock Number. Це натівський код, який присвоюється, код НАТО кожному зразку озброєння, яке є в каталогу спроможностей Збройних сил країн Альянсу. Тому якби Україна рухається до стандартизації в, із НАТО, Україна рухається до гармонізації стандартів цих із тими стандартами, які є загально прийнятими. Україна в плані розвитку власних спроможностей, як в приватному секторі у нас, ну, колосальну роль відіграють українські виробники Б П Л А, які по факту станом на зараз ведуть цю війну, чиїми засобами Україна веде війну, і завдяки чиїм засобам Україна все ще зберігає свою незалежність і продовжує свій спротив. І в той же самий час у нас є те, що ми з тобою підіймали, державні можливості для розвитку оборонно-промислового комплексу. І хочеться ще відзначити, наприклад, я не знаю, можливо, це буде там подальшою темою нашої дискусії, але е, із того, що Україна закуповує сама за кошти, які от наші державні кошти, да, наших налогоплательщиків, ми, держава збирала, збирала ці кошти, є у нас Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України, є дивізіон закупівель Національної гвардії, є відповідний орган за закупівлі Міністерства внутрішніх справ. І оце ті органи, які використовують українські кошти. І у порівнянні того, що закуплено Україною, це тридцять відсотків на те, що надано Україні безоплатно партнерами в рамках товаро-матеріальної допомоги, ну це сімдесят відсотків. І я зараз не кажу про економіку, я зараз не кажу про скільки е, доларів, цих центів, да, в кожній гривні. Битує думка, що шістдесят. Я зараз кажу конкретно про, от, про снаряди, про патрони, про техніку, про обладнання різне. Тому що насправді сучасна війна – це не тільки сто п'ятдесят другий та сто п'ятдесят п'ятий калібр, це не тільки мавіки і F P V, а це ще й навігаційне обладнання, це ще й супутники, це ще й зв'язок, це ще й криптографія. Тобто це дуже багато сфер, які такі, знаєте, залишаються в тіні. Але це ті геймченджери, якими ведеться війна.